Друзі, всім привіт! Трагічна подія. Сьогодні вбито Андрія Парубія. Я хочу розказати вам трішки про нього. Думаю, ви і так багато знаєте, що прочитаєте в ці дні. Але я хочу сказати свої якісь особисті враження. Ми спілкувалися з паном Андрієм, навіть, я би сказав, товаришували, з гордістю сказав би. Я з колосальною повагою до нього ставився. І мені боляче зараз. І я хочу вам трішки більше про цю людину чудово розказати і певні висновки. І так, друзі, сьогодні у Львові було вбито Андрія Парубія. Відео я не можу тут вставити з очевидних причин. Вбивця вдягнутий в кур'єра служби доставки, 8 пострілів посеред білого дня, посеред міста. Андрій йшов в спортзал на тренування. Я, до речі, хочу сказати, я думаю, що багато хто бачив це відео. Хто не бачив, я скажу, він іде в шортах, в кросівках, з спортивною сумкою. Ходив цим маршрутом часто. Це Сихів у Львові, це не якесь котеджне містечко, це не якісь там закриті вілли. Він жив звичайним життям. У нас в Україні якось не люблять політиків, народних депутатів, вважають всіх там поганими. І, на жаль, багато хто дає для цього привід. Але є різні люди. І серед народних депутатів теж. Андрій Парубій був головою Верховної Ради 3 роки, більше 3 років. Це друга особа в державі, офіційна друга особа. Якщо президентом щось стається, то очолює державу спікер. Він був перед тим першим заступником голови Верховної Ради, а перед тим секретарем Ради з нацбезпеки і оборони. А зараз він діючий народний депутат. А взагалі він народний депутат з 2007 року. Тобто це громадсько-політичний діяч найвищого рівня. І подивіться, як на цьому відео він іде в спортзал, в шортах, без охорони, іде пішки, не на шикарній автівці, ні конвоєм якимось. В місті, в своєму рідному місті Львові, в якому так і прожив все своє життя, крім тої частини, що в Києві. До речі, я пам'ятаю, коли він був головою Верховної Ради, як тільки закінчувався робочий тиждень, до Львову, до Львову, додому. Жив в готелі, як голова Верховної Ради тоді. Є й такі політики, друзі. Просто пам'ятайте це, коли буде черговий раз хейтити когось, що є різні люди. І за це своє життя і за служіння Україні на нього полювали. Полювала Росія, тут все зрозуміло. У 2014 році була спроба замаху на нього. Напевно, були ще, може, про які я і не знаю. Тоді в 2014 році в нього кидали гранату, там і поранення, ну, там вже були наслідки, він дивом вижив.
І все життя він боровся за Україну. 80, знаєте, я не буду перелічувати всю його біографію, тільки одне скажу. Перший раз його затримали за акцію за незалежну Україну в 1989 році. Це була та людина, яка боролася проти харківських угод, проти нього тоді заводили кримінальну справу, бо вони там шашки кидали в залі парламенту, коли здавали український Крим. Ну і так далі. Я ніколи не забуду лютий березень 22-го року, коли ми з Андрієм і з іншими деякими колегами по фракції разом пішли до 206-го батальйону тероборони. І він нікуди не поїхав з Києва, до рідного Львова не поїхав, як я тоді не поїхав до Одеси. А він залишився, взяв зброю в руки, пішов в тероборону. Це така людина була. Сьогодні український політикум став гіршим, тому що вбили одного з найкращих. Він був взірцем, друзі. Реально взірець. І приклад для багатьох, в тому числі для мене. Він старший на 9 років був. Така історія, друзі. Просто помініть пана Андрія. Він на це заслуговує. І пам'ятайте, що Росія полює. Полює на найкращих. Звичайно, є питання сьогодні до українських спецслужб. Я дуже вдячний офіцерам спецслужб, які декілька разів рятували моє життя. Те, що я зараз можу записати це відео, це дякуючи офіцерам СБУ, які двічі зупиняли замахи на моє життя і один раз на моє викрадення, організовані, інспіровані російськими спецслужбами. Тому я дуже вдячний їм. Але сьогодні вони програли. Програли Росії. А Росія досягла своєї мети. Країна-терорист знову вбила. Стріляли в Андрія Парубія, але насправді поцілили в усю Україну. Сьогодні вся Україна. Людям страшно, вони дивляться на це відео посеред білого дня у Львові, які далеко від зони бойових дій і від кордону з Росією. І всім все зрозуміло, цей акт терору. І я дуже сподіваюся, що наші спецслужби зроблять висновки. Не може бути такого, що в нас посередині білого дня на наших вулицях росіяни будуть робити, що захочуть. Так не може бути, так не має бути. Друзі, світла пам'ять Андрію Парубію.